Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. Сьогодні хочу показати вам мої фіалочки, які стоять на фітілях, і як насправді гарно почуваються корені і взагалі рослини на фітільному поливі. Ви знаєте, хто дивиться мій канал, ви знаєте, що більшість рослин у мене стоять на автополиві, на фітільках. І от просто не можу вам не показати рослини. Дивіться, вони в мене всі в маленьких невеличких стаканчиках, пляшечках. І отака фітільна ємність у мене. Це контейнер просто з-під напоїв, да? Просто з-під лимонаду чи щось подібного. І дивіться, які корені, що трапилось з коренями. Дивіться, які величезні. Тобто фіалочка прагне от сама добратися коренями до води. Тут у мене навіть не вода, а розчин, мінімальна доза добрива, тобто розчин для автополива, можна сказати. І от ви бачите, що які величезні корені. Тобто фіалочка, дивіться, тут я навіть не роблю ніяких спеціальних там дренажних там отворів. Тут просто сам фітіль, бачите, виходить з стаканчика, і фіалка от дотягується. Дотягується тут весь стаканчик в коренях, дотягується коренями, дивіться, що робиться. Що відбувається? Корені всі, от бачите, отака коренева система зараз в рослини. Прагне до живлення, дістатися до поливочного розчину. Отут так само, дивіться, багато коренів, але була пересушка, я так бачу, що, бачите, частина коренів стара. Але молоді відростають і от дотягуються прямо до нижньої частинки от поливочної ємкості. Бачите, які корені в наших фіалочок. Кажуть, погано фіалкам перезволоження. От в ґрунті, да, от в торфі мені не подобається. В торфі, да, зальєш і все. Погниє все. І важко спасти, врятувати можливо, майже неможливо. Тут дивіться, тут був трошки більший отвір, так розрізано було. Так, зараз не наводиться камера. І от фіалка свої корені, дивіться, що робить. Вздовж фітіля. І тут. Все в коренях. І причому рослина себе нормально почувається, при тому, що в неї корені постійно у розчині для поливу. Ну, чим вам не Автополив і гідропоніка майже. Майже. Ось такі в мене рослинки. І ще там десь є такі подібні екземплярчики, просто я вам вже для прикладу показую. Зелена листва, все нормально з фіалками, набирають бутончики, збираються квітнути. І отака у нас система автополиву. У цієї, да, це НК Жюль Верн, була пересушка, це окрема тема. Все-таки фітіль іноді може бути коварним видом поливу. Це тут треба. Це, мабуть, тема для окремого відео, які треба враховувати особливості, деякі моменти все ж таки є. Багато любителів квітів не полюбляють взагалі фітільний полив. Я дуже люблю, мені дуже сподобається, дуже подобається і завжди використовую. Просто треба правильно навчитися їм користуватися. Ну, а на сьогодні все у мене. Дякую вам за перегляд. Продовжуємо разом створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. Всім дякую, до нових зустрічей на моєму каналі.